Франція долучається до пулу країн, які передають Україні далекобійну артилерію калібру 155 мм. Французький президент Еммануел Макрон заявив, що його країна передає Києву 155 мм колісні самохідні артилерійські установки «Цезар». В інтерв'ю французькому виданню Макрон поінформував, що постачає Україні різноманітну зброю від "Мілан" до «Цезарів» і планує надалі це робити. Неназваний представник Єлисейського палацу поінформував журналістів, що 40 українських артилеристів вже 23 квітня розпочнуть навчання у Франції. САУ «Цезар» – це французька колісна 155 мм самохідна гармата, серійно виробляється з 2007 року. В армію Франції було поставлено 72 одиниці. Возимий боєзапас 18 снарядів, скорострільність 6 пострілів за хвилину. «Цезар» здатний використовувати всю номенклатуру натівських 155 артснарядів. Нагадаємо, що про намір передати Україні 155 мм гармати та боєприпаси до них вже заявили США, Велика Британія, Канада, Нідерланди та Німеччина. Дякую за перегляд.